Бурить будемо в підвалі гаража. Висота потолков дозволяє нам. два метри. Так, зараз зайдемо трошки. Бурим соточкою. Заказчик нам підготовив, прорізав бетон сто десятою короночкою. В гаражі имеется даже вот така ямка і до неї уклон. Ну прям ідеальні условия. Там зверху можна підливати воду. Тут у нас, не знаю, риби, раки якісь живуть, їм не вистачає водички. І будемо робити ми тут їм водичку. Рибкам і ракам. В общем, чудово. Технологічна лунка готова. Красота. Сейчас будемо бурити. Ну, конечно, не знаємо, буде вода чи ні. Це гаражний кооператив у Житомирі. Ну, надіємося, в цьому районі недалеко бурили. Скважина получилась сімнадцять з половиною метрів. Ну, на цю глибину орієнтуємося. Ну, тут десь метра до нуля, наверно, метра два з половиною ще. Тобто ми вже десь на два з половиною глибше стоїмо нуля. Ну що, зараз добуримо. Повибирали вроді, щебеночка попадається, возможно, зараз засуну кондуктор, а може і ні. Ні, наверно, не будемо, будемо так бурити, зараз пробуримо трошки. І будемо. Хороший бур, соточка. Класно входить. Так, ну продовжаємо. Начали бурить. Віталію головне не втопить. Пісок. Ну, в принципі, я вже і шнеком доставав пісок. Все, накручуємо следующую. Наростили другу штангу. Погнали. Так. Ну, ще якась щебенка там. Ми будемо бурити зараз. Просто пішов якийсь гравій. Я не знаю.
Гравій?
Фракція окатана. Вроді як. Вроді як окатана.
Просто дальше не лізе. Сплошний. Да, сплошна щебенка пішла. Ось така хрень. Поглощение серьезные идут. Попробуем туда чуть затусуваться. Фух, подивимося, що буде. Так, блин, надо було б, наверное, подготовить фильтра сразу. Подготовить сразу фильтра. Наверное, полметровый будем фильтр тут робити. Якщо у нас не вдасться зайти глубже. Просто, блін, дуже маленька глибина. Два з половиною метра. Ну і тут два п'ять. По суті, п'ять метрів від нуля. Це нормально. Но если у нас получится абиссинка на таку глибину, це буде, це буде просто песня.
Да.
Ну там плита. Там яка-то плита. Скільки? сорок сантиметров. Минус три десять. два семьдесят, да? два семьдесят и все. И плита. Дубова. Непроходимость. Непроходимо. Ну що, фракція хороша. Не знаю, вона обводненная или нет. Но в любом случае робим фильтр. Пробуємо всаджуватися на цю глибину. Фільтр робимо полметра. Ну отак насверлили дирочок, оділи фільтр, максимально маленький хвостик оставили, щоб поглубже зайти під зеркало. Стяжечками прихватили ограничительними і тепер промотаємо ізолентою. Отака супер скважина буде. А? У кого була круче, чим моя?
В общем, попромивались. Тут уже затампонировал. Дебіт дуже слабенький. В районі двохсот літрів. Е, що може бути? Ми ще ждем. І ждем минут тридцять, щоб покачало. Потому що може бути таке, що цей гравій внизу либо слабо обводнений, либо вообще сухий. І ми благодаря цим промивкам, да, чотириста літрів загнали, ми його могли наситити водою. А станція потихоньку, її зараз ми затампонірували, вона потихоньку вибирає цю воду назад. У нас вже просто один раз так було. Ну, при таких слабих дебетах, на таких малих глибинах треба подождати подовше. Замовник просить нас перебуритися ще десь в цьому углу. Подивитися, може, там буде щось лучше. В чому я, конечно, сомневаюсь. Ну, наверное, попробуем. Ну, зараз ми, конечно, ще покачаємо, подивимося, поп'ємо кави. Возможно, заміряємо зеркало. Возможно, заміряємо, скільки до зеркала тут. Боремося в цьому углу. Все вообще там слабнуть почала. Побачимо, що тут тільки пісок. Перша штанга. І зараз будемо другу накручувати. Ну, в общем, все те саме. Два з половиною метра і, і пішла плита. На полтора метрах починається гравій. Но він ах, не обводнений. Це вроде би і кругленькі. Вроде і кругленькі, а, а води нема. В общем, покачало минут двадцать. Класс, ну вообще. Ну вообще, слезы. На жаль. Ця на два з половиною. Та же сама плита. На жаль, тут абісинка у нас не получится. А я був уверен, що в руслі річки Путятинки у нас получится абісинка. Хм. Таке буває. На жаль. Пока.